Переговорний процес, вакцинація, футбол, гарячі теми, відверті відповіді. Щорічна пресова конференція президента. Нейтральні номери. Що буде з 1 вересня на українській митниці? Увага, діти! Щорічна профілактична акція стартує 1 вересня. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. Щорічну традиційну пресову конференцію провів сьогодні президент. Через коронавірус зустріч з представниками мас-медіа проходила у невеликому форматі. До спілкування з главою держави були запрошені головні редактори засобів масової інформації, причому як державних, так і муніципальних, а також керівники прес-служб органів державної влади та управління.
Переговорний процес між Придністров'ям та Молдовою потрібно перезапустити, так вважає президент. Жодного засідання у форматі 5+2 у 2020-му, 21-й теж видався безрезультатним. До існуючих невирішених проблем додаються нові. Ситуація погіршується.
У правящих политиков сегодня есть три выбора.
У нинішньої влади Молдови є три шляхи: залишити все як є і перебувати в переговорному болоті, погіршити ситуацію і привести до ескалації, і діяти прагматично і вирішувати проблеми людей.
Первый. Оставить все как есть и быть в этом переговорном болоте.
А це наш порядок денний переговорного процесу, до якого треба повернутися, продовжити діалог і шукати компроміси.
Это первый выбор. Второй выбор. Усугубить.
Питання номер один молдо-придністровського переговорного порядку – перетин придністровських автівок кордону України. Уже відзавтра наші автомобілі не будуть пропускати на її територію. Проблема давня, кінцевого рішення поки немає. Протокольне рішення про участь транспортних засобів Придністров'я, які не здійснюють комерційну діяльність у міжнародному дорожньому русі, було підписано ще у квітні 2018-го. Однак вже за рік молдавська сторона фактично перестала його виконувати. Пункти реєстрації транспортних засобів деякий час взагалі не працювали. Pridnestrovie пропонувало зняти дедлайн 1 вересня 2021 року і взяти піврічний тайм-аут.
За эти полгода до конца отработать уже подписанные протоколы по выдаче нейтрального номерного знака, подписать новые протоколы, вот, разобраться все-таки водительским удостоверением, если надо выработать нейтрального процесса.
За ці півроку можна було б до кінця відпрацювати вже підписані протоколи про видачу нейтрального номерного знака, підписати нові протоколи, з'ясувати питання про водійські посвідчення, включити в чинний механізм реєстрації транспортних засобів пасажироперевізників та вантажоперевізників.
Придністров'ю вдалося переконати офіційний Кишинів перенести дедлайн з 1 вересня цього року на 10 січня 2022. Це питання президент Молдови Майя Санду напряму обговорювала з Володимиром Зеленським.
А тут произошли весьма
Але тут відбулися дивні для мене речі. Молдавська сторона була впевнена, що ніяких проблем не буде, тим більше, що Україна посередник в переговорному форматі 5+2.
Казалось бы, и молдавская сторона убежден была уверена именно в этом, что если они обращаются, украинская сторона пойдет навстречу.
Однак українська сторона категорично відмовилася приймати рішення про перенесення дати.
И никаких проблем не будет. Это все-таки внутреннее дело молдавской стороны, не украинской стороны, молдавской стороны.
Це вибір України. У мене, чесно кажучи, складається враження, що Україна боїться того, що Pridnestrovie і Молдова почнуть домовлятися.
И вопрос переговорного процесса, а
Треба з'ясувати, чому Київ так вчинив.
З'ясувати, чому так сталося, президент дав завдання МЗС. Усім учасникам переговорного формату будуть надіслані відповідні звернення. Адже від рішення Києва постраждають і громадяни України. Їх у Придністров'ї проживає 80 тисяч.
Хочу успокоить и граждан Приднестровья.
Хочу заспокоїти громадян Придністров'я.
Во-первых, конечно же, ПРТС работают для физических лиц, и любой гражданин может получить нейтральный номерной знак по своему желанию.
Катастрофи не сталося. Пункти реєстрації транспортних засобів продовжують працювати для фізичних осіб, і будь-який громадянин може отримати нейтральний номерний знак за своїм бажанням.
Вот. На сегодняшний день остро стоят следующие вопросы.
Сьогодні гостро стоять питання вантажоперевезення, пасажироперевезення і пошук компромісу щодо нашого посвідчення водія.
Это грузоперевозки, пассажироперевозки и все-таки поиск компромисса по нашему водительскому удостоверению.
Я вже звернувся до молдавської сторони з проханням в терміновому порядку відновити роботу робочих груп, виробити рішення і підписати підсумковий протокол зі всіх названих проблем.
Поэтому я уже через месяц.
Сподіваюся на швидкий діалог.
За ситуацією у Придністров'ї уважно стежать у Росії. Сьогодні Москва та Тирасполь зміцнюють стосунки в усіх сферах.
На сьогоднішній прес-конференції президент ПМР Вадим Красносельський прокоментував недавній візит до Кишинева заступника керівника адміністрації президента Російської Федерації Дмитра Козака.
Многие задавали вопрос, почему Дмитрий Николаевич не приехал в Тирасполь.
Багато ставили питання, чому Дмитро Миколайович не приїхав до Тирасполя.
Поясняю. Поясняю. У Дмитрия Николаевича очень был жесткий график.
Пояснюю, у Дмитра Миколайовича був жорсткий графік.
При этом я, будучи в Москве, все вопросы с Дмитрием Николаевичем обсудил.
При цьому я, будучи в Москві, всі питання з ним обговорив. Така ж зустріч повинна була відбутися у нього з президентом Молдови.
То есть у меня как раз с ним состоялась встреча, и такая же встреча должна была состояться у Дмитрия Николаевича с президентом Молдовы, госпожой Санду.
Тобто йому треба було провести зустрічі поки окремо. Зі мною зустріч була проведена, в принципі, зустріч відбулася із пані Санду і з іншими політиками в Молдові.
Вадим Красносельський також зазначив, що головне, що він бачить в таких візитах – позитивний настрій і бажання не ламати списи, а домовлятися Молдові та Російській Федерації.
Это радует. Почему? Да потому что это дает хороший импульс и хорошие перспективы уже в наших отношениях, да?
Це радує, тому що дає хороший імпульс і перспективи вже в наших відносинах Придністров'я і Молдови. Тим більше Дмитро Миколайович висловився, що Pridnestrovie і Молдова повинні домовлятися, і ми це підтримуємо.
Pridnestrovье и Молдова тем более. Дмитрий Николаевич и высказался, что именно
Це хороша позиція дуже грамотного політика.
11 серпня цього року Дмитро Козак відвідав Молдову, зустрівся з президентом Республіки Молдова Майєю Санду. Тоді, як він зазначив, Санду запевнила, що блокади Придністров'я, про яку попередили владу Тирасполя, не буде. Всі подробиці сьогоднішнього діалогу Вадима Красносельського з представниками ЗМІ дивіться сьогодні у вечірньому випуску КЕП.
Тем депутатам, кто будет избран именно от Приднестровья, я в этом не сомневаюсь, им необходимо плотнее включиться в работу и все-таки найти решение по вышеуказанным вопросам.
Тим депутатам, які будуть обрані від Придністров'я, необхідно буде щільніше включатись в роботу і знайти рішення всіх зазначених вище питань. Це робота і не одного дня, і не року. На нашій території відкривається 27 виборчих дільниць.
Но это работа, я еще раз говорю, это процесс, и за 5 минут, и даже за год эти вопросы не могут быть решены сразу и быстро.
Наші люди, звичайно, активні, і цьому є своє пояснення. Ми далекі від своєї історичної батьківщини, від Російської Федерації, але наші громадяни хочуть бути співучасниками російських електоральних процесів.
Это первое. Второе. Несмотря, так сказать, на даже нерешенные вопросы, я все-таки сторонник
Це і вибори влади, і президента, і кандидатів до Держдуми. І цю свою співучасть вони реалізують через активність у виборах. Я не сумніваюся, що і в цих виборах буде саме так.
активности именно наших граждан на выборах в Госдуму Российской Федерации по причинам.
На цих складних виборах, які будуть і в Російській Федерації, і за її межами, вибір майбутнього Російської Федерації, він знаковий.
Ну, во-первых, на нашей территории открывается 27 избирательных участков.
Я бачу переломний момент в цих виборах для Росії, і від цього залежить і стабільність російської влади, і потім буде залежати і прийняття рішення саме з тих питань, які хвилюють наших придністровців, наших російських громадян і багатьох співвітчизників.
У нас люди, конечно, как правило, активны. Этому тоже есть свои объяснения. Мы далеки от своей исторической родины, далеки от Российской Федерации, но наши граждане хотят быть соучастны, скажем так,
Тому, виходячи з нашого вибору, ми припускаємо і рішення наших же питань.
российским электоральным процессом.
На сторожі порядку нагороди кращим представникам Міністерства внутрішніх справ сьогодні вручили на честь 31-ї річниці утворення республіки. Деякі отримали чергові звання, медалі та почесні грамоти вручав особисто глава МВС.
Служу Приднестровской Молдавской Республике. Старший лейтенант.
Міністр внутрішніх справ зазначив, що поки на варті порядку люди віддані своїй професії, придністровці можуть бути спокійними за безпеку і майбутнє.
Я хочу, чтобы вы знали,
Я хочу, щоб ви знали, що саме ви, кожен з вас, своєю службою робите історію нашої республіки, розвиваєте її, гарантуєте безпеку нашим громадянам. Дякую вам за ваш щоденний труд, за мужність. Вітаю всіх зі святом. Бажаю здоров'я, миру у вашому домі і щоб у нас, в нашій республіці, ніколи не було війни.
Після урочистого нагородження правоохоронці вирушили далі нести службу.
COVID-19 з нами більше року. Ми пережили вже не одну коронахвилю, точніше три. Влітку було затишшя. Зараз знову зростання хворих, у середньому близько 5-7 чоловік за тиждень.
Тревожный показатель.
Це тривожний показник, хоча ми готові, ми вже накопичили відповідний і досвід, і резерви фінансові та фізичні, і готові зустріти наступну хвилю пандемії, поки у нас відкрито два госпіталі.
Хотя мы, конечно, готовы. Мы уже накопили опыт соответствующий, накопили резервы соответствующие и финансовые, и фактические, и физические, и готовы встретить пандемию.
Буквально днями відкриється ще 50 ліжок у Бендерах, тобто можна говорити вже про третій госпіталь.
Следующую.
Сценарій вже відпрацьований, позначається досвід останніх хвиль. У березні-квітні було розгорнуто 10 госпіталів. Зараз таку кількість відкриють буквально за тиждень. Ще одне важливе питання – запас кисню. В пік останньої хвилі потрібно було до 1300 балонів на добу.
Одно РКБ Тираспольская потребляла 400-500 баллонов кислорода в сутки.
Одна РКЛ Тираспольська споживала 400-500 балонів за добу. Це величезна кількість.
Это огромное количество.
Ми виробили весь кисень на ММЗ і могли навіть призупинити процес виробництва сталі.
Во-первых, их столько нет, самих баллонов. Да, то есть надо было их в сутки раза два, три, четыре заправить и вернуть на койко-место больных людей.
І зробили б це, щоб врятувати людей. У травні пішов спад захворюваності. Ми вийшли з цієї ситуації, наших резервів вистачило.
Этим мы занимались.
Pridnestrovie здатне виробити 5 тонн кисню за добу, але в пік пандемії цього недостатньо.
Занималось наше Министерство обороны Pridnestrovья.
Тому ми наростили запаси на ММЗ до 150 тонн.
И до сих пор наряд военнослужащих.
Боротьба з пандемією ведеться по всіх фронтах. У нас триває вакцинація всіх охочих. Президент спростував чутки про обов'язкову вакцинацію студентів, які проживають у гуртожитках. Йшлося і про державні програми у медицині. Зараз діють 4. На реалізацію програми профілактики ВІЛ-СНІД бюджет витратить 104 мільйони рублів. На імунізацію населення майже 42 мільйони рублів. На профілактику туберкульозу 97, на організацію онкологічної допомоги 200. Крім того, розробляються програми з профілактики та лікування вірусних гепатитів і серцево-судинних захворювань. Більш докладно дивіться у вечірньому кебі.
Кадрова проблема в системі охорони здоров'я – ще одна тема обговорення сьогоднішньої зустрічі президента з журналістами. Глава держави зазначив, що недоробку в підготовці фахівців вже виявлено і виправлено, але щоб вийти на необхідний рівень, потрібен час. Вже з 2019 року абітурієнти, які вступають на бюджетну форму навчання медичного факультету ПДУ імені Тараса Григоровича Шевченка, зазначив Вадим Красносельський, підписують тристоронню угоду – студент, університет і уряд, за якою виш навчає, МОЗ гарантує робоче місце, а випускник зобов'язується відпрацювати в системі охорони здоров'я від 3 до 5 років.
Вот это и есть механизм укомплектования кадрами системы здравоохранения.
Це і є механізм укомплектування кадрами системи охорони здоров'я. Це правильна робота з кадрами, яка буде давати свої результати.
Раньше такого не было. Раньше по выпуску студент выбирал себе свой путь и шел туда, куда хотел.
Раніше такого порядку не було. Кадрова робота не проводилася більше 20 років, і випускник міг не працювати в системі охорони здоров'я або виїхати в іншу державу.
На мой взгляд, это недопустимо. Мог сразу уволиться и уехать за пределы нашей.
Це неприпустимо.
Вадим Красносельський додав, що з цього року всі молоді люди, які вступають до Придністровського держуніверситету на бюджетну форму навчання, укладають подібні тристоронні договори. Вже завтра в школах республіки пролунає перший дзвінок. Розпочнеться новий навчальний рік, а з ним і вже традиційна декада «Увага, діти». Пройде вона з 1 по 13 вересня. У цей період працівники Державтоінспекції рекомендують автомобілістам пересуватися з включеним ближнім світлом і в денний час.
В освітніх закладах проведуть лекції та класні години. Дітям розкажуть про правила дорожнього руху та поведінки на дорозі.
В период проведения декады на дорогах республики
В період проведення декади на дорогах республіки буде встановлений особливий режим руху. Поблизу шкіл, дитсадків будуть встановлені пости ДАІ.
С учетом действующих мер безопасности в период пандемии помощь сотрудникам ГАИ в обеспечении безопасности дорожного движения окажут активисты из школьных отрядов юных инспекторов дорожного движения.
Допомогу співробітникам будуть надавати активісти зі шкільних загонів юних інспекторів дорожнього руху. Водіям рекомендуємо біля навчальних закладів бути особливо уважними, зменшувати швидкість, бути готовими до появи дитини на дорозі.
В учебных заведениях инспекторы проведут разъяснительные.
ДАІ нагадує, допустима швидкість в населених пунктах 50 км за годину, поблизу шкіл, дитячих садків і того менша. Головне – безпека неповнолітніх. З початку року в республіці зареєстровано 12 ДТП за участю дітей. Одна дитина загинула, 11 отримали травми.
Конкурс «Найчистіше місто, село і селище». Переможці названі. Серед міст лідирує Тирасполь. Столиця отримала грошовий приз розміром 50 тисяч рублів.
Тирасполь – столиця нашої республіки, найбільше місто, в якому живе багато людей, і прибирання сміття, очисних споруд вимагає багато зусиль від підприємств.
Маяк Григоріопольського району – найзеленіше і найчистіше селище в Придністров'ї. Цей населений пункт отримає 25 тисяч рублів. Така ж премія чекає на село Мокре Рибницького району. Мокре змагалося з гігантом Чобручі і здобуло перемогу.
Я в душе где-то надеялась.
Я в душі сподівалася на своє перше місце, тому що у мене дружнє село. Люди на перший поклик йдуть на допомогу, збираються на суботники. Велика допомога від депутатів.
Міста змагалися в чистоті, озелененні, стані очисних споруд та звалищ. Грошові призи підуть на доброустрій. Також у Мінсільгоспі відзначили сертифікатами Дубосарський район за дбайливе ставлення до природи та Григоріопольський за збереження та відновлення архітектурних споруд.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.